Я думаю, кожен з нас стикався з думкою про те, що колись там у майбутньому ми зробимо абсолютно все, що так хочемо зробити, що існує якийсь ідеальний момент, ідеальний час для того, щоб здійснити свої мрії, для того, щоб стати кращою версією себе, або зустріти стосунки і створити стосунки з тією людиною, з якою ми хочемо. І це все якимось магічним дивом відбувається в майбутньому, в тому ідеальному моменті, якого просто насправді не існує. Всім привіт! Мене звати Вікторія, я рада бачити вас у себе на каналі. Тут я ділюся своїми думками стосовно самопізнання, психології, а також знімаю цікаві влоги про своє буденне життя. Тому обов'язково вже підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Цю тему я обрала не просто так, бо насправді все, про що я говорю в своїх відео, стосується і мене особисто, і те, що наразі якось впливає на моє життя, так, про що я думаю. І чому саме ця тема? Насправді ця тема досить глобальна, досить велика, і я знаю, що дуже-дуже багато людей, я думаю, що кожен другий, навіть якщо не кожна людина, відкладає щось на майбутнє, на якийсь ідеальний момент, в якому все просто має зійтися от прям до ста відсотків, і все буде просто ідеально. Але, як показує практика, такого ідеального моменту ніколи не настане. Але ж чому ми відкладаємо ось це своє класне життя на якесь потім? Нам здається, що в майбутньому, у тому самому ідеальному моменті, коли ми будемо е, класно виглядати, коли в нас буде більше грошей, коли е, в нас буде більше статус, будуть класні відносини, і просто буде все, що ми так, е, про що ми мріємо, ми заживемо те справжнє, класне життя, і все буде просто супер. Але чомусь цей ідеальний момент завжди віддвигається, віддвигається, стає все дальше, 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 і ми вже його практично не бачимо, той ідеальний момент, і вже цілі якісь такі, ну знаєте, ну в принципі мені і так добре, на що мені те, що я хочу, в принципі, і так зараз все добре, або вже стає, на вашу думку, запізно, що виконувати ті мрії, які ми хотіли, вже не на часі, скажімо так. Знаєте, як з бабушкиним сервізом, який стояв в серванті у кожного, просто як якесь достопримічательне цієї хати, і цей сервіз ніколи не використовувався, він просто для краси стояв, тільки для особливих подій якихось. Але чи були ці особливі події насправді? Чи не так, що ми ці особливі події вирішуємо самостійно для себе? Тому що, якщо так подумати, кожен день – це особлива подія. В моменті, коли ми проживаємо своє буденне життя е- і виконуємо свої рутинні речі, так не здається. Здається, що ну, зараз я роблю те, що роблю, а от колись в майбутньому Коли настане той класний момент, от тоді я точно заживу. От тоді я буду жити так, як я хочу. От тоді я буду виглядати так, як я хочу. Я буду казати те, що я хочу, робити те, що я хочу. Я нарешті піду на танці. Я нарешті поїду в ту країну, яку мріяла колись відвідати. Я нарешті буду кожен день виглядати на сто відсотків. А зараз, а зараз мені і так добре, в принципі. А ось, ось тоді, в той ідеальний момент, я точно все зроблю ідеально. Це така хитрість нашого мозку. Чому так відбувається? Мозок наш не любить щось нове. Взагалі. Для нього це стрес, для нього це щось невідоме, що, можливо, буде загрожувати нашому здоров'ю, нашому благополуччю і так далі. Тобто це щось те, що може загрожувати нашому життю. Наш мозок починає закидувати нас різними думками про те, що в тебе не вийде. Тобто він починає закидувати нас страхами, те, що нас відверне, скажімо так, від дій в нинішньому, і ось це відкладе, типу, на потім. Колись там потім я це все зроблю. Так як у людей досить багато страхів, це може бути і страх, те, що не вийде, дуже розповсюджена, дуже розповсюджений страх, що не вийде. Страх втратити гроші, наприклад, я зараз на це потрачусь, на те, що я хочу, а вдруг в мене потім не буде взагалі грошей, і я буду жаліти все життя, що я витратила ось ці останні гроші на те, що я так хотіла. Використаю ось цей сервіс. От просто в звичайний четверг, в звичайний обід я сяду і просто е, поїм з цього сервізу, поп'ю чай з цих чашечок гарненьких. А вдруг я їх розіб'ю, і все, і все, і в мене не буде більше цього сервізу, а такі я вже купити не зможу. Тобто дуже-дуже багато страхів, які е, підпитують, як це буде на українській, штовхують нас не робити щось нове, те, що ми хочемо робити, бо, як я вже казала, це досить великий стрес. Я хочу пояснити просто, як це виглядає у мене в голові. Насправді, майбутнього не існує. Я зараз спробую це пояснити, як це виглядає. Ми думаємо, що є минуле, теперішнє і майбутнє. Ось, ось ця шкала минуле, теперішнє, майбутнє, нам здається, що майбутнє колись настане і там все буде набагато краще. Але коли ми опиняємося в цьому майбутньому, наприклад, через два роки, ми все одно знаходимося в моменті тепер. Коли ми думаємо, що ось це майбутнє дасть нам те все, що ми хочемо, насправді ми опиняємося в точно такому же теперішньому, просто пройшов час, просто пройшов цей пустий час, який ми витратили на очікування, на те, що в майбутньому ось цьому все буде класно. В особистому прикладі можу привести такий випадок. Я дуже довго відкладала видалення зубів мудрості. Я нещодавно видалила зуби мудрості, і перший раз, коли я видаляла одну частину зубів, я думала про те, що ну от зараз я їх видалю, це було три роки тому, я на секундочку. Я думала, що я їх і зараз видалю, а ось потім, коли все заживе, в принципі, я трошки відновлюся, я вирву іншу частину.
І ось так я думала, думала, та потім, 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 потім. Е, не те, що сказати, що в мене не було на це фінансової можливості, або були якісь обставини, які мені не давали цього зробити. Ні, я просто це відкладала, бо мені було страшно, бо я знаю, наскільки це складно, бо я думала, що та ну, ну потім зроблю, нащо зараз, мені це, це не так е, срочно, скажімо, е, я можу це зробити і потім. І на секундочку пройшло три роки. То навіщо я це все тягнула? Питання, я не знаю. Я відкладала це на довгий ящик, бо думала, що ну потім буде краще, ну зараз как би не очень, потім зроблю. Ось, і коли я зрозуміла, що пройшло три роки, я вирішила, що треба брати ситуацію в свої руки. Підштовхнула на думку про те, що, блін, а час іде. Тобто кожен раз, коли я відкладаю щось, я думаю, що там в майбутньому буде щось краще. Але де гарантія того, що там в майбутньому це буде краще? Де гарантія того, що в майбутньому ви зможете зробити те, що ви запланували? Як ми маємо зрозуміти, що отей ідеальний момент, який має вирішити і змінити наше життя на сто вісімдесят градусів, він настав? Як це має відбутись? Це має якийсь бути знак, або я не знаю, ну як це має відбутись? Кожен момент, який е, ми створюємо в своєму житті, кожне таке чудо або здійснення мрії, ми виконуємо їх самостійно. Тобто без ваших дій ніяка ціль ваша здійснюватись не буде. Але як же все ж таки наважуватись на те, щоб виконувати ці всі дії, не відкладати на потім і проживати своє найкраще життя тут і зараз? Кожен день робити хоч якісь маленькі шажочки до своїх цілей. Тобто, якщо ви мрієте поїхати, наприклад, в Париж, звісно, що ви сьогодні такі сіли, замотивовані, все, завтра їду в Париж, це моя мрія. Трошки почніть дізнаватися е, про цю країну, про це місто, де ви хочете побувати, е, подивитися якісь визначні локації, е, дізнатися, яка валюта, який там клімат, в який час краще їхати. І в цей момент, коли ми починаємо потрошки дізнаватися щось, наш мозок вже не сприймає це як щось нове, страшне і невідоме, і не починає нас закидувати ось цими відмазками і страшними думками про те, що станеться, якщо ми це зробимо. Я просто хочу нагадати, що час іде. І коли ми бачимо, що у інших людей щось виходить, коли ми бачимо, що інші люди там подорожують, наприклад, а ви все відкладаєте, відкладаєте, це не тому, що їм повезло, так, і їм там ось ці класні можливості з'явилися, а тому, що вони це створюють. Справді немає гарантій про те, що далі буде краще. Саме головне, що зараз вам повинно бути класно. Ніхто за вас ваші мрії і ваші цілі зробити не буде. Бо якщо ви доросла людина, якщо ви знаходитеся в дорослій позиції, ви маєте розуміти, що все, що є у вашому житті, це суто ваша відповідальність. Якщо ви давно хотіли записатися на танці, записуйтеся на ці танці.
Немає ніякого ідеального моменту. Якщо ви не почнете зараз, через два роки ви, можливо, будете про це жалкувати. І знаєте, що, е, яка думка мене мотивує робити е, все в тих можливостях, на яких я наразі можу зробити, це те, що чи буду я жалкувати про те, що я не зробила, наприклад, в шістдесят-сімдесят років. Чи буду я жалкувати про те, що я не одягала красиві речі? Чи буду я жалкувати про те, що я не зробила щось, що хотіла зробити? Чи буду я жалкувати про те, що я відкладала все життя на потім? Чи буду я жалкувати про те, що я ці всі гроші купила, купила на невідомо на що і просто прожила своє життя в очікуванні кращого моменту, якого просто не існує? Тому я сподіваюся, що це відео дало вам мотивацію на те, щоб виконати те, що ви давно хотіли. Я розумію, що є справи, які не можна виконати тут і зараз, на це потрібен час, але робіть хоч щось. І з часом ви помітите, що ви все ближче і ближче і ближче до своєї цілі, і вже не так страшно це виконувати. Тому я сподіваюся, що я хоч одній людинці дала е, змогу нагадати, що для чого ми взагалі тут всі зібралися, що потрібно жити так, як хочеться, і намагатися покращувати своє життя з кожним днем. Всім дякую за перегляд. Пишіть обов'язково в коментарях речі, які ви хотіли зробити і відкладали в просто в дальніший ящик на тридцять років вперед. Мені буде досить цікаво почитати. І також ставте лайки, підписуйтесь, мені це буде дуже приємно. Тому до зустрічі в нових відео. Всім па-па!